Дякую.
На 71-шу позачергову сесію 8-го скликання Здовбицької сільської ради із 20 депутатів прибуло 12. Відповідно до пункту 12 статті Закону України про місцеве самоврядування, сесія є правомочною. 71-ша позачергова сесія 8-го скликання Здовбицької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за цілісність та незалежність нашої держави. Дякую. Для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Це Домерецького Михайла Степановича, Пукала Микола Антоновича та Антонюка Миколу Васильовича. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця, обрати голову, секретаря, заступника та заповнити протокол.
Так,
Хочу його відкрити.
Івановна, є вже Антонович, є все добре, то я Антоновича шукала. Угу, дякую.
Протокол лічильної комісії по виборах голови, заступника та секретаря лічильної комісії від 28.08.2025 року. Присутні: Антонюк Микола Васильович, Домарецький Михайло Степанович, Пукало Микола Антонович. Виступив Домарецькому Михайлу Степановичу. Вирішили обрати головою лічильної комісії Антонюка Миколу Васильовича, заступником Домарецького Михайла Степановича і секретарем Пукало Миколу Антоновича. За троє, проти немає, утрималися немає. Голова комісії Антонюк Микола Васильович.
Дякуємо, шановні депутати. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії? Прошу голосувати. Хто за? Шановні депутати, вам розданий порядок денний, який на комісії вносилися зміни і зі змінами запропонований. Можливо, ще якісь будуть питання та пропозиції до порядку денного.
Якщо питань і пропозицій немає, то пропоную перейти до розгляду першого питання. Про відновлення діяльності дошкільного підрозділу Кунинської гімназії Здовбицької сільської ради Рівненської області. Вікторія Юрівна інформувала. Якщо питань і пропозицій немає, прошу.
Є питання. А скажіть, будь ласка, ну там ми відновлюємо цей заклад, і там же ж є пише в цьому ж рішенні облаштувати споруду цивільного захисту, забезпечити безпеку вихованців.
Так.
Це там будуть робити споруду цивільного захисту?
З існуючого підвалу будуть облаштовувати укриття. Погодження ДСНС на сьогодні є.
Ну, чого я це запитав, бо добре попередньо, коли почалася війна, тоді казали, там нема споруди цивільного
Кожного
10 дітей.
захисту.
Площа на зараз дозволяє забезпечити 10 дітей цією спорудою.
Ну, чого я знову я ж кажу, бо тоді закривали, що нема там цивільного, якби, ну, укриття не було.
На зараз, розумієте, тоді, коли
Той, який дітей?
зміни постійно вносяться, так.
стосувалося, в закладі було 5 дітей і більше їх не було, доцільність облаштування. Потім одну дитину ще й забрали. На зараз є 10 дітей від 3 років, які 100% будуть відвідувати цей дошкільний підрозділ. Це діти, які ходили в Мізоцький інтернат, в садочок, дошкільний підрозділ, тому що ліквідований обласною радою дошкільний підрозділ Мізоцького інтернату, і ми зобов'язані своїх дітей забрати. І це діти, які відвідували звичайні садочки в Мізоцькій громаді.
А на рахунок ну, якби меблі, тому що меблі звідти всі позабирали.
На зараз ми відкриваємо роботу. Далі буде стояти питання про виділення фінансового ресурсу, плюс певні кошти є в кошторисних призначеннях Кунинської гімназії.
Ну, це на укриття і облаштування нормальних
Так,
Так.
умов, це будуть виділятися кошти.
так, так.
Ну, а є вже якась переходна орієнтовна сума коштів на укриття буде?
Звичайно, що немає.
Ми ще ж не обговорюємо зараз питання.
Давайте вже скоріше, бо ж у нас має бути тарифікація через півгодини, мабуть.
Так.
Так, є якісь питання ще?
Ну,
Якщо питань немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький за. Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Пукало. Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Тишковець.
За.
Шадей.
За.
Рішення прийнято одноголосно, дякую. Я ще одну секундочку уточню. Якщо ви хочете, Микола Васильовичу, за те уточнити, скільки, звичайно, що потрібно, щоб облаштувати укриття, треба вкласти певну суму коштів, і коли буде розбиватися на 10 дітей, що це не така велика кількість, то звичайно, що це собівартість. Але ж ми ж йдемо про те, щоб зберегти усі заклади, доступність Найближче до населених пунктів, то маємо діток підтримувати.
Ні, я це розумію, бо попередньо, коли його закрили, казали, що нема укриття. Ну, це як батьки говорять, що
Причиною закриття була не відсутність укриття.
Микола Васильович, ви насамперед почекайте, як задаєте питання, ви слідкуйте за тим, скільки змін вноситься в вимоги до укриття. Постійно змінюються. Були одні вимоги, за півроку інші, щось дозволяється, щось не дозволяється. Ми ж йдемо.
Ну, я не слідкую, я запитую. Я начальник відділу освіти, я запитую.
Ми вам пояснили.
Так, я запитую.
Ми вам пояснили.
Бо коли закривали цей садочок, казали, що нема укриття, і батьки змушені були водити в Мізоч. Далі, коли
Ні, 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 я вибачаюся.
Ні.
Ми закрили садочок по тій причині, що була,
Не було дітей.
Відсутність дітей.
відповідно, не хватало дітей. Оце я ще тут.
ну, то водили в Мізоч.
Ну правильно, ну, це не було
Ну, але це не пов'язано з укриттям.
Заяв не було, ну то ж заяв не було, не було підстави для утримання садочка.
пов'язано. Не було заяви.
Давайте групу друге.
Друге питання про відкриття додаткової групи загального розвитку у закладі дошкільної освіти дитячому садку «Ромашка» Здовбицької сільської ради Рівненської області. Вікторія Юріївна інформувала, які будуть питання, пропозиції. Якщо питань, пропозицій немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький за. Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Пукало.
За.
Радіонов.
За.
Смирнова.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до статуту закладу дошкільної освіти «Ромашка» Здовбицької сільської ради Рівненської області. На комісії розглянуто питання і пропозиції, якщо будуть.
Голосуємо.
Прошу. Якщо немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький за. Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Пукало.
За.
Радіонов.
За.
Смирнова.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження мережі груп закладів дошкільної освіти Здовбицької сільської територіальної громади на 2025-2026 навчальний рік. Вікторія Юріївна інформувала. Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький за. Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Пукало.
За.
Радіонов.
За.
Смирнова.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про припинення права оперативного управління комунального майна.
Це щодо автобуса. Вікторія Юрівна інформувала, які питання, пропозиції будуть.
То це, ну, якби це розривається все замашкою, да?
Так.
Але ми ж приймали там рішення було, а оперативне управління це ж було додаток до рішення. Виходить, а те рішення від 11.09.2024 року, воно дійсне чи воно скасоване?
Це ж ми припиняємо право оперативного.
Припиняємо оперативне управління.
То це ж договір, якби це частина була договору, є ж рішення сесії від 11 передати. Ми ж не скасовуємо, чи ми скасовуємо цим рішення?
Ну, то ж ми рішенням сесії припиняємо право оперативного управління.
Припиняємо.
Ну то це був договір до рішення сесії. Договір передати оперативне управління.
В оперативне управління тепер рішенням Ми ж його припиняємо зараз.
Але рішення сесії ж дійсне, чи воно не дійсне зараз? А ми можемо припинити рішенням сесії рішення з тієї сесії?
Ну а чого ж не можемо?
А чого ж не можемо?
Звичайно, рішення
А чого ж не можемо?
Ну, що закон вийшов такий.
втрачає чинність.
Ну.
Це пов'язано з втратою чинності господарського кодексу і вступом в силу нового господарського кодексу.
Ми своїм рішенням.
За новим господарським кодексом право оперативного управління не існує.
Васильовичу, що це ви гальмуєте? Тож ми можемо вносити зміни до рішень
Ні, то як ви передавати? Ні, то є ж рішення.
Микола Васильович, ми ж
своїх.
У зв'язку з прийняттям нового
обговорювали на комісіях все, давайте.
Ви запитуєте, чи ми можемо своїм рішенням скасувати
господарського кодексу,
Ні, ну те, то ви ж рішення ж є.
інше рішення?
Да, є рішення.
Ну, звичайно, а що ми ніколи не скасовували?
Ми скасовуємо своїм рішенням той
Рішення втрачає
Ну,
договір.
чинність, є таке
правильно, ну.
ну,
поняття.
Бо я знаю, що ми рішення можемо скасувати, якщо там виявлено якесь, ну, рішення прийнято з порушенням.
законодавство міняється.
З порушенням прийнято.
Та при чому тут з порушенням?
Законодавство інше.
Якщо приймається нове рішення, то попереднє рішення може втрачати чинність, оскільки ми пропонуємо щось інше новим рішенням.
Так.
А тут приведення.
Ні, бо я читаю це рішення. Припинити право оперативного керування з, там, можливо, що написати, що втратило таке-то рішення, типа, свою дію.
Наступне буде, що на праві узуфрукта все там буде прописано в наступному рішенні.
Ну.
Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький за. Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Пукало.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
Так.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Здовбицьке Здовбицької сільської ради. Які питання, пропозиції будуть?
Немає.
На голосування.
Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький за. Колодич. Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Пукало.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне. Про передачу шкільного автобуса Гільчанського ліцею Здовбицької сільської ради Рівненської області в узуфрукт комунальному підприємству Здовбицьке.
Скажу, можна, да? А що це узуфрукт?
Це новий господарський кодекс.
Ні, це право користування, дивіться. Це право користування комунальним майном з можливістю отримання доходу.
Це такий.
Але без права.
Васильовичу, ви працюєте на такій посаді, слідкуйте за законодавством, я вас дуже прошу.
Почекайте. Так я читаю. Ну почекайте. І мене ж на комісію земельну не за. Аби запросили на загальну комісію. Да, я би таких питань не задавав. Да, ну чого?
Та ви займаєте таку посаду, що ви перші повинні знати за всіх депутатів законодавство і господарський кодекс.
Ну чого? Ну так я ж вам кажу, що типу розпоряджатися, користуватися.
Вже про нього говорять більше як півроку про узуфрукт, а ви сьогодні на сесії задаєте питання.
Микола Васильовичу,
Бо. Ні, бо зразу було в цьому ж не було, я тільки зараз побачив, бо якщо взяти проект, то не писало, що узуфрукт.
То ви не читали, тобто ви законодавством слідкуєте?
Я читав проекти, а узуфрукт тільки тут зараз написано.
Це такий фрукт.
дивіться, сьогодні вступає в дію новий господарський кодекс, за яким оперативне управління, таке поняття ліквідоване, натомість введено поняття використання майна узуфрукт.
Ну, то що ви розказуєте? Я відкриваю проект рішення. Я переб'ю вас, я читаю проект рішення 12,
Вікторія Юріївна, дивіться, для комунальних
Все
який
підприємств.
правильно.
Для
закинув.
Проект
комунальних
Ну,
рішення був
підприємств.
Так.
правильно.
оприлюднений інший, ніж
То не є
Так, я читаю звідти.
поданий був на комісії сесію.
Так.
Все вірно.
Все. Тут я дивлюся, що ми передаємо якби автобус по узуфрукту.
А це не знову. Це
Коли в цьому написано, що оперативне управління, тут зовсім інше.
що
Да, аби був.
Відкоригували сам проект рішення.
Ну так я тільки побачив. Ви говорите, ну.
Тому що сьогодні втрачає чинність господарський кодекс.
Ми зобов'язані були швидко це зробити, щоб привести у...
А чого ми цей автобус не можемо залишити за Гільчанським, ми передаємо його в комунальні підстави? Так шкільний автобус може використовуватися тільки. Може використовуватися.
Так він і залишається гільчанським, просто комунальне буде використовувати його.
Він і залишається Гільчанським.
А воно може.
А право власність залишається за ліцеєм на період дії воєнного стану.
Васильовичу, а як ви пропонуєте, щоб Гільчанський ліцей надавав послуги Ромашці, іншій юридичній особі, Миротинській гімназії, Кунинській і Вачківській? На якій підставі, скажіть, будь ласка?
Законодавство по використанню автобусів теж змінене. Не так давно.
А автобус може використовуватися тільки для підвезення учнів, працівників.
Не тільки, бо на період дії воєнного стану він може виконувати мобілізаційні завдання, соціальні послуги надавати.
Може, дивіться, може перевозити ВПО за заявою соціального працівника,
Так, не тільки ВПО,
Не тільки ВПО.
звертати.
малозабезпечені верстви населення.
Почекайте, ні, потім може робити по виконанню мобілізаційного завдання за заявою командира там
Так. Звичайно, ТЦК,
Так.
сухопутних військ, ТЦК, але з узгодженим маршрутом, з погодженим маршрутом.
так.
Місце прибуття, місце відбуття з відміткою, що він туди приїхав, водія з відміткою є в дорожньому, як кажуть, листи, так воно має відбуватися.
Микола Васильович, дорожні листи зараз тільки внутрішній документ є, бо він не вимагається.
Ні. Ну,
Маршрут узгоджувати потрібно, маршрут узгоджувати, погоджувати.
так.
Подорожні листи – це виключно за внутрішній документ, який може вестися, може не вестися.
Так, то ну, зараз виходить, по цьому автобусу змінений договір. Так? От є тут договір про закріплення майна в оперативне управління. Ну, є ж в проєкті рішень договір пише.
Ми на комісії вже обговорили про узуфрукт.
Я ж не був на комісії, я вам кажу, я не був на комісії, так?
Так.
Дивіться.
І тут пише, дозвольте я скажу, і тут пише договір права користувача використовувати майно у власних цілях. В яких власних цілях?
Вам новий проект рішення, який був розглянутий на
Ні, дякую. Ну, в яких
Він в брошурі
комісії.
власних цілях, в яких власних цілях має комунальне використовувати майно?
є.
У потреба буде використовуватися для потреби громад.
Коли?
Без зміни автобус дається в право узуфрукта без зміни цільового призначення автобуса.
Вони на балансі є, вони є на балансі.
Тобто він насамперед буде використовуватися для підвезення учасників освітнього процесу.
А вони взагалі коли вони були прийому, його
А тут пише у власних цілях.
мабуть, я не знаю.
Ну, в договорі я читаю використовувати майно у власних цілях.
Микола Васильовичу, проголосували на комісії про внесення змін. Це було оперативне управління. Тепер на
Ви де читаєте, Микола Васильович?
Ну тут читаю на сайті.
Микола Васильович,
Вам дали проект на стіл поклали.
Тож дивіться, я вам 3 хвилини тому сказала, що проект рішення
Брошура
Ви стояли під дверима, треба було зайти на комісію послухати.
оприлюднений був один, поданий на комісію і сесію інший. Ви почули? Дивіться, можете відкрити брошуру.
Ви на роботі, а ми всі хочемо теж щось робити.
Я в брошуру проект рішення завантажила.
Я не на роботі, я відпустці. Там автобуси.
Перед тим я ж попередила, що проект був один оприлюднений у зв'язку із змінами законодавчими. Сьогодні вранці проект був перероблений, на комісії розглянутий той, про який ми зараз говоримо.
Але ну я не можу понять розуміння передавати його в комунальне.
Що саме?
Ти що, винувата, що його
Ну там його можна ж залишити. Якщо є там відношення, має відділ освіти до освітнього процесу.
Так, відділ освіти не може мати, відділ освіти не може мати у власності в зв'язку.
Передати його в користування.
Микола Васильович, я вам дуже раджу перечитати господарський новий кодекс. Це чисто відноситься до ваших посадових обов'язків, і тоді будете задавати питання.
Господарський не відноситься, в нас має бути юрист сільській раді, який має прийти, сісти і розказати.
Так? Ну, то візьміть юриста, знайдіть. У нас є вакансія.
Я ж не можу взяти, я ж не можу взяти юриста.
У нас є вакансія відкрита постійно.
Я ж не говорю зараз адміністративний кодекс. Ну, ми так само можемо автобус, мета передачі автобуса в комунальний.
Ну,
Я не можу зрозуміти.
комунальне підприємство зможе надавати
Чому?
всім закладам,
послуги всім закладам освіти, які того потребують.
тим, які не мають.
За запитом будуть писати запити на голову. Голова пише комунальному підприємству, вони забезпечують автобус для закладу, який того потребує, для екскурсій, на поховання буде возити за запитом. Ромашку буде підвозити так, як і підвозив до цього в укриття. Тобто буде обслуговувати не один. Ромашка заклад не може надавати послуги іншим закладам освіти.
Ну, не розробляють, постійно.
Ну так автобус зареєстрований на Гільчу.
Да.
То він так і є зареєстрований.
Ну хай Гільча надає послуги.
Вони власне,
Гільча ж
Не може юридична особа.
заклад освіти не може таких послуг надавати.
Що того не будуть були.
Не може обслуговувати інші заклади освіти.
Можна скоріше, бо в нас тарифікація за 13 хвилин. І, ну, це технічне питання абсолютно.
Я розумію. Ну якщо скільки в нас є 12, якщо Ж там автобус.
Микола Васильович, дивись, відповідальність буде нести все рівно ж, ну, керівник комунального, начальник відділу освіти, директор школи.
Рішення буде не прийнято. Ну.
Хай собі розбираються, роблять, що хочуть. Вони ж будуть нести відповідальність, а не ми.
Ні. Чому зразу його не передали в комунальне? Так само вони кажуть, ну який закон?
Тому що закон такий тоді не був.
Помінявся закон.
Господарський кодекс помінявся.
Ставте на голосування, якщо можна.
Коли помінявся?
Технічне питання, буде, не буде щось
Скільки в нас голосів?
Сьогодні втратив чинність.
Сьогодні втратив чинність.
Так.
Це тут взагалі я таке не підтримую цю передачу автобусу.
Ну не голосуйте. Не голосуйте.
А вам якесь є від того значення, чи він в громадській, чи він в комунальному?
Ні, я хай залишається там, ну не знаю.
То в чому питання?
Гільчі хай лишається той автобус. Ні, ми приймали рішення.
В чому полягає питання? Микола Васильовичу, якщо Гільче є два автобуси, зараз говорю на камеру, в ТЦК приїде, його завтра забере.
Ну.
Що це?
Забере завтра, хай забере.
Так. Ну, то вам так простіше, хай забере, але хай не.
Ну, слухайте, ну що хай знаходиться автобус.
А діти в садочку як мають бути?
Чому вони не можуть забрати автобус, має бути наказ, має бути розпорядження.
То буде наказ, вас одного забрали з Довбиці.
Вони не можуть. То на ще має бути розпорядження, як забрали?
Як не можуть забрати?
Приїхали і забрали?
Ні, уклали акт, дали розпорядження, автобус поїхав і його нема в Довбиці.
Ну, так, ну.
Є таке поняття, як мобілізаційне.
Можуть так.
Можуть!
Так, але має бути наказ вищого керівництва.
Мобілізаційне завдання.
Микола Васильович,
Всі наші автобуси стоять на обліку.
Ну, вищого керівництва має бути наказ. Да, я згідний.
То що це?
Здовбицький ліцей так автобус
Ну не що ви розказуєте?
То це
віддав по вищому керівництву.
Що ви розказуєте?
хіба це дуже довго? Це оперативно робиться.
Ні, бо ми той автобус з Гільчі віддаємо одне, а зараз віддаємо друге місце. Проходить якийсь час, потім ми віддаємо третє.
Ми собі беремо, віддаємо, ми віддаємо.
Микола Васильович, автобус залишається в громаді, це саме
Хай залишається в громаді.
Та я розумію, що він
головне.
То в чому
залишається.
Ні, ну ви, я бачу, не
питання? В чому
Я
розумієте, чесне
питання?
розумію, що він
слово.
То в чому питання?
залишається в громаді.
Не знаю як, але не так, чи в чому питання?
Ну як не так? Поки ми через 3 місяці 4 знову десь будемо передавати.
Дивіться, в мене.
Передамо далі, але в себе залишимо.
Ну,
Тихенько, тихенько, Микола Васильович, давайте так.
ну.
Кожен депутат висловить свою думку, і зараз при голосуванні ми її хто підтримує, хто не підтримує.
Має свою думку. Все. Ставте на голосування.
Моє якби бачення ставити на голосування, а там далі голосування покаже.
Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
Утримався.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Так, Домарецький за. Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Пукало. Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Тишковець.
За.
Чадий. За. Один утримався.
Один утримався. Рішення прийнято. Дякую.
Так.
Тут же розписано все, те, що ми говорили.
Наступне питання про внесення змін до програми організації харчування учнів та вихованців закладів загальної середньої освіти та дошкільної освіти Здовбицької сільської ради на 2021-2025 роки. Йде мова про підвищення вартості харчування.
А яка буде вартість?
Юрій, скажіть, будь ласка.
45 гривень за рахунок місцевого бюджету, 50 гривень батьківська плата, 100% батьківська плата. Це в школах і 60 гривень в садочку.
Ну, в загальності скільки виходить буде в садочку на дитину? Ну, з батьківським оплатою і.
60 гривень, 60 на 40.
60 гривень за кошти місцевого бюджету, пільговики повністю. 60 гривень з місцевого бюджету.
Ну, цього хватить.
Якщо мова йде про інші категорії, які передбачені заходами, то там прописано відсоткове співвідношення.
Більше треба.
25 же скільки відсотків?
Так. Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимошкук.
За.
Антонюк.
За.
Висоцький.
Так.
Грицюк.
За.
Домарецький за. Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Пукало. Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на 2025 рік. З доповненнями на комісію. На комісії були озвучені.
Угу.
Є які питання, пропозиції?
На голосування.
Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Домарецький за. Колодич. Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Пукало.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Усі питання порядку денного 71-ї позачергової сесії вичерпано. 71-ша позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Дякую.